Кожен третій хробак відспіваний силами безпілотних систем. Приєднуйся. Очі та жало, хробачий жах.
тисяча триста сімдесят дев'ятий день повномасштабної війни. Дякуємо нашим силам оборони за захист та за кожен новий день під українським прапором. Мене звати Олена Морозова. За лаштунками команда телеканалу «Рада». Новини в ефірі. Росіяни вдарили балістикою по Кривому Рогу. Про це повідомив начальник Криворізької районної військової адміністрації Євген Ситниченко. Каже, попередньо ракета «Іскандер-М» влучила в адміністративну будівлю. Багато пошкоджених багатоповерхівок. І попередньо також поранено одну жінку. Компромісів щодо українського суверенітету не буде. Це рішення підтримали союзники України. Про це заявив Андрій Сибіга після засідання Ради Україна-НАТО у форматі очільників ем зе ес країн Альянсу.
Жодних компромісів з українським суверенітетом, жодних компромісів зі статутом О О Н. Тобто всі підходи у мирному процесі мають базуватись на цьому і жодної зміни кордону через силу. Я почув підтримку всіх учасників, які були присутні за столом, і за це ми дуже вдячні.
Верховна Рада ухвалила закон про державний бюджет на дві тисячі двадцять шостий рік. За проголосували двісті п'ятдесят сім народних депутатів. Документ, за словами міністра фінансів Сергія Марченка, є збалансованим. Утім, у бюджеті залишається великий дефіцит через продовження російської агресії. Тому доходи установлені на рівні двох трильйонів дев'ятсот вісімнадцяти мільярдів гривень, а видатки – чотири трильйони сімсот вісімдесят один мільярд гривень.
За – двісті п'ятдесят сім Рішення прийнято. Закон України про Державний бюджет України на дві тисячі двадцять шостий рік прийнято в цілому. Вітаю, колеги.
Отже, пріоритети бюджету – оборона, безпека і соціальна стійкість. Зокрема, сто відсотків власних надходжень держава спрямовує на сили оборони. Це зарплати військовим та підтримка їхніх родин, посилення П П О, розробка та виробництво української зброї. На соціальну підтримку, пенсії, пільги та субсидії спрямували майже чотириста сімдесят мільярдів гривень. На освіту передбачили майже двісті сімдесят чотири мільярди. У наступному році відбудеться підвищення зарплат учителям на тридцять відсотків уже з першого січня, а згодом ще плюс двадцять відсотків з першого вересня. Також мінімальна зарплата зросте з восьми тисяч до восьми тисяч шестисот сорока семи гривень. Загальний прожитковий мінімум установлено на рівні трьох тисяч двохсот дев'яти гривень.
Ухвалення бюджету на дві тисячі двадцять шостий рік – це чітке свідчення для всіх партнерів, що внутрішньої стабіль... нестабільності в Україні не буде. На цьому наголосив президент Володимир Зеленський після голосування за головний кошторис країни. У соцмережах він написав: наші пріоритети очевидні – це гарантування нашої оборони, соціальних програм і можливостей відновлювати життя після російських ударів. Зеленський додав, що далі триватиме робота з партнерами, щоб залучити необхідну фінансову підтримку для України. Уряд розпустив наглядові ради ключових компаній в енергетиці, заявила прем'єр-міністерка Юлія Свириденко. Раніше про кадрове перезавантаження у цій сфері повідомив Володимир Зеленський. Він доручив уряду інформувати основних партнерів про заходи, які допомагають гарантувати довіру до України.
Сьогодні будуть припинені повноваження суттєвої частини складу наглядових рад основних державних енергетичних компаній: «Центренерго», Оператор Ге Те Ес, Оператор ринку, Українські розподільні мережі, Енергетична компанія України. Нові члени наглядових рад мають бути призначені вже у грудні відповідно до чіткої, справедливої процедури. Доручив міністру оборони України Денису Шмигалю провести невідкладне перезавантаження наглядових рад і в оборонній сфері.
вісімдесят чотири бойових зіткнення відбулося на фронті від початку доби. Генеральний штаб повідомляє, на Покровському напрямку українські військовики відбили сімнадцять атак російських окупантів біля Мирнограда та Новоекономічного. Сім боєзіткнень тривають досі. На Костянтинівському напрямку сили оборони зупинили шістнадцять наступальних дій ворога у районах Плещіївки та Щербинівки. На Південно-Слобожанському напрямку наші захисники відбили одинадцять штурмів біля Вовчанська та Синельникового. Російські війська наступали і на півдні. На Гуляйпільському напрямку зафіксовано чотири боєзіткнення поблизу Затишшя, Гуляйполя та у бік Прилук. Генштаб підтвердив ураження нафтобази у Тамбовській області Р Ф та інші важливі об'єкти росіян. Командування зазначило, що у межах зниження наступального потенціалу Р Ф підрозділи Сил оборони вразили нафтобазу Дмитріївська, яку росіяни залучають для забезпечення потреб своєї армії. Разом з тим підтверджено ураження напередодні нафтобази Лівни в Орловській області Р Ф з подальшим горінням двох резервуарів унаслідок влучання ударних Б П Л А. Тільки за першу добу перелили чотирнадцять літрів крові. У Дніпрі рятують поранених унаслідок російської атаки. Нагадаю, по місту ворог поцілив у понеділок, першого грудня. Зранку скерував на центр ракети. Вони понівечили підприємства, навчальні заклади, багатоповерхівки. Чотирьох людей вбили, травмували півсотні. І за життя деяких поранених досі борються лікарі. Ніколь Савченко розповість більше.
Всю ніч переді мною ось цей вибух, ось так, знаєте, і вранці встала, ось цей вибух перед очима і все. Вибух, ну як блискавка, ось так все і більше нічого.
Пані Алла досі оговтується після пережитого. Згадує, все сталося приблизно о десятій ранку. У той час, каже, була на роботі, готувала у місцевому кафе.
Я не почула сигналу тривоги, так, зазвичай у нас чути. А це виходить приліт, ось все посипалося, блиск такий вибух, і я тільки відчула, що ллється кров, а я навіть удару не відчула, ви розумієте? Тому дякувати Богу, що тільки я одна була з працівників, мені тільки дісталось.
Жінку посікло уламками, сильно травмувало голову, розповідають лікарі.
Загрожувало те, що мог піти некроз, зараження, тому що там був бруд, рана була глибиною аж до кістки. Добре, що на К Т зробили головного мозку, то череп цілий. Послойно все вичистили рану і зашили всі шари. Тепер буде видужувати поступово.
Того дня дісталося і Михайлу.
Був я на криші, встановлював сонячні панелі на е, заводі медобладнання. І е, спасло, напевне, те, що я був під панеллю.
Та під час вибуху чоловіку розтрощило лікоть.
Локоть, напевне, відбило кирпичом. Е, після того, як побачив, що моя рука вже не моя, е, поряд знайшов трос, яким ми стягували, тягнули панелі, що, зажав, зажав його як міг, там зубами тягнув, зав'язував, зав'язав, потім виявилося, що цей трос має довжину тридцять метрів. Шукав, чим його обрізати, бо з тридцятиметровим кабелем я мало куди спущусь.
Весь цей час чоловік рахував секунди.
В принципі, весь цей час, поки спускався, я рахував до виходу на вулицю, вийшов на вулицю, дорахував там до шестисот. Далі поклали в лікар... в швидку. Я там почав рахувати заново, за скільки ж ми доїдемо до скорої помощі, дорахував до двохсот тридцяти. Я рахую швидко, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Мені сказали, не форсируй события. <laughs>
Михайло разом із ліктем міг втратити й руку. Достатньо всього семи хвилин, кажуть лікарі. Та, додають, чоловіка привезли вчасно, та й на поранених у лікарні вже чекали.
Почув приліт, і це вже не вперше, я вже зрозумів, що зараз буде у нас пекло. На приймальному будемо працювати.
Всього до цієї лікарні доставили майже сорок поранених. Половину довелося ушпиталити, розповідають лікарі.
При поступленні багато було крововтрати, ціла доріжка крові, яку не встигали прибирати наші молодші медсестри.
Одна за одної каталки доставляли поранених. Є на ранок і ампутації, є і дуже важкі черепно-мозкові травми, є, на жаль, і вибиті очі, є багато переломів.
Нині медики продовжують боротися за життя травмованих. У лікарнях досі залишаються двадцять вісім поранених, десять з них у важкому стані. Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.
Детектива НАБУ Руслана Магомедрасулова звільнено з-під варти. Це рішення сьогодні ухвалив Київський апеляційний суд. Днем раніше його батька перевели із СІЗО під домашній арешт. Їх затримали двадцять першого липня та звинуватили у незаконному бізнесі з Росією та продажі технічної коноплі до Дагестану. Уже після арешту та публікації матеріалів операції «Мідас» у НАБУ розповіли, що Руслан Магомедрасулов допоміг отримати низку доказів у справі про корупцію в «Енергоатомі». В офісі генпрокурора зазначили, оскільки правоохоронці вже зібрали достатньо доказів і матеріалів, потреба в ізоляції посадовця НАБУ вже не потрібна. Досудове розслідування триває. Румунські військові підірвали український морський дрон «Сі Бейбі». Про це повідомили в Міноборони країни. Там заявили, військові водолази виконали місію з нейтралізації об'єкта, що загрожував судноплавству у Чорному морі. Дрон знищили у морській зоні неподалік від Констанци, портового міста. Той, мовляв, дрейфував, тож група реагування отримала дозвіл на його знищення шляхом контрольованої детонації.
Команда реагування отримала дозвіл на нейтралізацію виявленого об'єкта відповідно до чинних оперативних процедур. Морський дрон був знищений шляхом контрольованого підриву. З початку бойових дій військово-морські сили Румунії постійно контролюють морську та річкову зону відповідальності, як за допомогою кораблів та літаків з власного обладнання, так і у співпраці з іншими категоріями сил румунської армії та іншими державами Північно-Атлантичного альянсу. Із повідомлення Міністерства оборони Румунії.
дев'яносто дев'ять відсотків житлових будинків в Україні з теплом. Про це повідомив заступник міністра розвитку громад та території Костянтин Ковальчук. Наразі по країні працює близько сімнадцяти з половиною тисяч котелень. Першими до опалення підключали об'єкти соціальної інфраструктури. З теплом уже понад двадцять тисяч закладів освіти і майже чотири тисячі медустанов. Заступник міністра зазначив, що окрему увагу приділили прифронтовим регіонам та містам.
Рішення приймались в залежності від температурних показників. Найпізніше підключились і збільшили відсоток південні регіони, Одеська, Херсонська область. Ми координуємо всі регіони шляхом роботи постійно діючого штабу з проходження осінньо-зимового періоду.
Держава планує виділити мільярд гривень на страхування воєнних ризиків для бізнесу. Про це заявив міністр економіки, довкілля та сільського господарства Олексій Соболєв. Каже, зокрема, компенсацію можна буде отримати за пошкоджені склади, офіси, цехи, інженерні комунікації, обладнання та об'єкти незавершеного будівництва. До воєнних ризиків, окрім влучання російських ракет, безпілотників та артснарядів, відносять влучання засобів П П О, а також пожежі, вибухи та ударні хвилі.
На жаль, приватний ринок не може страхувати ці ризики, вони, ну, для них занадто великі, і тут держава має втрутитися. Тому от, власне, сьогодні розпочинається ця програма. Через експортно-кредитні агентства можна буде для, для п'ятдесяти кілометрів від фронту для цих громад і бізнесів, які працюють в цих громадах, звертатися в експортно-кредитне агентство і по ставці в піввідсотка страхувати свої військові ризики з максимальною сумою покриття до десяти, десяти мільйонів гривень.
Операція з розмінування від рятувальників Де Ес Ен Ес. У ніч на тридцяте листопада під час нічного ворожого обстрілу Вишгорода на дах багатоповерхівки упав шахед, а з ними понад два десятки касетних боєприпасів, які могли здетонувати будь-якої миті. Як рятувальники знешкоджували вибухівки, розповість Юлія Чехічина.
На гарячу лінію Державної служби з надзвичайних ситуацій надходить дзвінок. На будинок у Вишгороді упав безпілотник. Рятувальники оперативно виїжджають на місце подій.
По прибуттю до місця було проведено розвідку та встановлено, що так, дійсно на даху багатоповерхівки лежав шахед, який, на щастя, не здетонував. Але був такий нюанс, що даний безпілотник був оснащений двадцятьма двома касетними боєприпасами.
Одна з небезпек касетних боєприпасів – їх механізм самоліквідації. Детонація могла відбутися у будь-яку секунду. І щоб вберегти життя надзвичайників, ухвалюють рішення – залучити спецтехніку.
Було прийнято рішення використати для подальшої розвідки пошуку даних боєприпасів по території житлового комплексу та даху будинку безпілотні літальні пристрої.
А ось щоб зібрати боєприпаси, використали спеціального робота.
А також було прийнято рішення для того, щоб вилучити ці боєприпаси з даху будинку, безпечно застосувати наземний роботизований комплекс.
Ігор Гетело наголошує, поєднання роботи безпілотників та роботизованої техніки дає змогу проводити такі операції без ризику для рятувальників. Після вилучення залишки боєприпасу передали на знешкодження. Нагадаємо, внаслідок атаки у ніч проти тридцятого листопада на Вишгород загинула одна людина, ще дев'ятнадцять постраждали, серед них четверо дітей.